Привіт всім шопоголікам! Я сьогодні прийшла до вас розпакувати оці дві посилочки. От, тому, якщо вам цікаво, то приєднуйтесь до перегляду. У нас там літають в області поки що, ну, не будемо уточнювати. Ви чуєте сирену, але коли, якщо не зараз. Тим паче мені дуже потрібні зранку звідси ліки дитині. Зараз розріжу, бо однією рукою незручно, і повернусь до вас. Я розпакувала, накладної немає ні в одній <laughs> посилці чомусь. Не дуже зручно це, але ну, як є. І почнемо з iherb, бо він, в принципі, найголовніший. Це, до речі, ваза під квіти. Якщо цікаво, напишу, де купувала. Ну, це взагалі подарунок, але <laughs> дуже класно. У нас майстри в Україні. Так, тому iherb. Що я не купила? Е, так, габа. Хто не знає, це для мозку. Може, вам воно і не потрібно це знати. Е, так, ось так. Буду приймати з дочкою разом. У мене після ковіду бувають періоди, ну, таке, знаєте, затуманення трішки. І, ну, наче допомагає, а їй потрібно для інших властивостей, для своїх. Поп'ємо разом. Так, взяла, постійно беру, ну, омега, звичайно, омега, але, ну, рідка. Взяла це зі, зі смаком ягід. Ну, це якось рахується як доросла, наче. Але я дивилась дитячу, і дитяча майже нічим не відрізняється, і вона там до чотирьох років. Моїй вже там, ну, п'ять, тому просто буде один раз на день приймати. Та й все, п'ять міліграм. І нам п'ять міліграм виписував лікар ще, мабуть, в рочки півтори. Тому, ну, я думаю, що нормально. Так. Взяла їй два різних магнію, бо дитина дуже активна і в неї багато занять, і логопед, і, ну, так. Коротше, щоб підтримувати якось Стан добрий. Взяла вперше, не знаю, що воно таке. Брала по відгукам, тому сподіваюся, що буде гарний. І ось такий ще теж ніколи не брала. Мені його порадили. Взяла два, бо ну, він швидко закінчується, в принципі, щоб був запас. Далі. Далі пішли товари, які, ну, типу, спробувати, да, в категорії спробуй там за низьку ціну. Е, моя дочка займається плаванням. Е, це у нас необхідність. І зараз я теж е, намагаюся від неї не відставати. Ну, то таке. Е, брала просто у басейн. Зручно маленьку упаковку з собою брати. Не важко тягти все в сумці. Тому, ну, мініатюрки мені, ну, здається, класно. Ніколи не брала, спробую. А може він крутий взагалі, це шампунь. Не знаю, що за шампунь, просто шампунь. Може, потім залишу відгук, чи сподобався взагалі. От. Це кремчик. Кремчик для рук. Теж із тої ж категорії. І якась новинка, до речі, в них була, типу, на сайті. Їх там було декілька видів, ну, я взяла якийсь там, <laughs> який попався перший. От. Кремчики для рук мені потрібні, у мене дуже сохнуть, можете бачити, від холоду прям тріскається шкіра на руках. І в мене кремчики і в машині, і в сумці, і вечором, ну, не вечором, на ніч перед сном. Так, далі. Кондиціонер для волосся, теж в категорію басейну. От. Теж ніколи не брала, не знаю, що воно таке, сподіваюсь, класне. Оцю штуку я брала вже декілька разів. У мене є повний розмір зараз, закінчується. От, теж варіант брати в басейн, тому що після хлору теж сохне шкіра дуже. От, і зараз я тягаю велику банку, а ну, <laughs> буду брати маленьку. Так, і взяла теж, е, пропонували зі знижкою е, африканське мило. Е, до речі, я нещодавно була у дерматолога е, з проблемою висипання на спині. Ну, не то, що в мене там від чогось сипе, просто це моя особливість якась дуже багато років.
От, і вона мені порадила там мило спеціальне і сказала, значить, не користуватися поки що місяці два-три ніякими гелями для душу, а користуватися, ну, любе тверде мило. Любе тверде мило, плюс потім спеціальним там милом зверху, і, ну, цей весь догляд такий в мене поки що. Тому, тому це африканське мило теж буде <laughs> використане в найближчий час. Воно чорне пахне чимось таким, ну, косметичним чимось пахне. Не знаю. Приємно, в принципі. Так, з iherb все. Ось це пакунок. <laughs> Ой, не смійтесь тільки. Тут взагалі практично вся коробка маски для обличчя. Навіщо? Я використовую іноді ці маски, але моя жабка так піддушує купувати маску там за тридцять гривень, да, одну. Я не вважаю це якимось класним засобом, так, щоб витрачати на це багато коштів. А це взагалі сайт Fardous, якщо я правильно його називаю. От, і в них були знижки на типу Чорну п'ятницю чи щось таке. І тут масочка по ціні п'ять, шість, сім гривень. І я просто набрала собі різних, ну, про запас, буду, мені цього вистачить, і я не знаю, на скільки <laughs> місяців. От, і, ну, в принципі, чому ні? Тобто, ну, ціна маски. Я хотіла б дату подивитися, не бачу. До якого? Ну, до сьомого року ця маска. Ну, я вважаю, що вони, мабуть, до двадцять шостого. Ну, тобто, срок годності двадцять сьомий, ну, все добре. Просто, ну, чому не взяти, якщо, ну, така знижка? Тут е, якісь носочки є для е, ніг. І от, ну, вони там щось там біля тридцяти гривень, здається. Я ссылочки всі посилання познаходжу, якщо зможу, і закину, якщо комусь цікаво. Не знаю, чи ще в них є знижки, чи ні вже. Е, ця посилочка йшла з минулого тижня. Сьогодні восьме... восьме? <laughs> Да, восьме грудня. <clears throat> Замовила я, мабуть, в п'ятницю десь, чи в четвер. От, а сьогодні, ой, субота, неділя вже. Ну, коротше, Десь чотири дні йшла. Ну, неважливо. Просто масочки. Масочки для обличчя. Це якась трійна, один, два, три. Якісь там. Ну, давайте покажу ближче. В основному це оце Bioaqua. Це китайський бренд, я так, наскільки я пам'ятаю. У мене зараз в машині валяється їхній кремчик для рук, в принципі, непоганий. От. Колись брала сироватку їхню, але ну, то взагалі ні про що. Так, масочка така колаген, нікотинамід. Так, тут ще третя була з серії гіалуронка, гіалуронка, господи. Так, далі. Масочка з алоє. Images. Мій англійський. My English is very bad. Так, анти-wrinkle. Не знаю, що воно таке. Взагалі не, <laughs> не доганяю. Так. Ем, якась молочна масочка. Так. Тут їх багато-багато. Лаванда. Взагалі серіями брала, ну, тут буде де розгулятися. Така якась фруктово-овочева. Господи, вони всі якісь однакові. Все, все воно так, це щось за ні. Дві, а, да, дві однакові, це як носочки, як для пілінгу, щось таке. Ем, от вони, бачите, отам на малюнку, як ну, носочки. І вони коштували там щось біля тридцяти гривень. Взяла дві. Попробуємо. А, так. А, ні, тут ківі була. Ось з грейпфрутом. <coughs> Вибачаюсь. Так. Якась рисова чи щось. Мені здається, в мене така була колись. Ну, би ще китайський знати, то б взагалі було. Не знаю, що там написано. <laughs> Я ще так англійський знаю. Теж, ну, якісь три срібляста, золотиста і як, ну, рожеве золото, щось таке. Так, далі.
Перлинна якась Bioaqua. Я ж кажу, це чисто на рік, мабуть, <laughs> Наташі масочок. На, на всі часи. Теж з гіалуронкою. От. Така ще. Голуба, рожева. Голуба, блакитна. А, таке ще. Далі. Джомтам якийсь. вісім Д. <laughs> А, так, далі така якась з алоє. Це вже треба починати накладувати на обличчя. А, з папаєю Bioaqua. Далі. З равликом. Там дитину можете чути, ну нічого не можу подіяти з цим. Так, якась молочна. Я ж кажу, багато-багато взяла масочок, але по такій ціні. О, ще зелена така. З чим вона? Теж гіалуронка. Так. Антиоксидант якась. Так, що це у нас? Це щось. А, це, боже, це набір масочок, мабуть. Тут по п'ять штук чи що? Зараз я її дістану. Дві такі, двадцять п'ять грам. Ну, теж маска. Я, мабуть, тут декілька в пачці. Не знаю, що я такі. Боже, такі коробки. <laughs> Да. Не знаю. Так, рожева, зелена і блакитна. Оце я нагребла. Зараз ці розпакую, глянемо, що там всередині. Е, кремчик для рук. Теж або в машину, або в сумку вкину. Мені таке треба, мене вони скрізь. Причому в машину тягаю з собою я такі простіші кремчики, а на ніч La Roche-Posay мазюкаю. От. І оце теж брала, щось взагалі таке, ну, дешево-дешево було. Це масочка для волосся. Теж брала із розрахунку, що в басейн потім, потім піде в сумку. Ну, таке.
Так. Ну, це до мейкапу не, <laughs> немає ніякого відношення. Ну, до нашого мейкапу. Просто коробочка якась китайська, до речі. А, так, оці зараз розпакую, подивимось. Секундочку. Так, я була права, я десь, мабуть, не додивилась, коли замовляла, бо мені так багато не треба. <laughs> От, в коробці по п'ять масочок. Ще однаково. От. Не знаю, може подарую дівчатам своїм. Ну, тому що, ну, <laughs> і так така, така купка масок. Щось я не, не, не побачила, мабуть, що воно в коробці йде набором. Ну, добре, в принципі. Все замовлення мені вийшло на триста з чимось гривень, я пропишу потім. Ну і плюс воно йшло Укрпоштою, десь там тридцять п'ять гривень доставка. Тобто, ну, взагалі, за такий, таке замовлення, то воно задарма, можна сказати. Враховуючи, скільки в магазині коштує одна масочка, ну, я ж кажу, я не бачу, якби, ніякого смислу купувати, ну, їх в магазині, в магазині за таку ціну, тому що, ну, я не бачу від них якогось там вау-ефекту. Це просто зволожити там або лягти ввечері після біготні, ну, просто щоб обличчя якось відпочило, тому що, ну, на що можна ну, розраховувати в одній такій масочці? Ну, це просто освіжити обличчя, насправді. Більше, ну, мені здається, вони більше нічого і не роблять. Тому я задоволена, в принципі. От. Буду користуватися, мені, кажу, мені хватить цього, вистачить, ну, я не, <laughs> не знаю, на рік, мабуть. От. Ось таке. Таке було замовлення в мене. Якщо вам цікаво, буду рада вам. І дякую за будь-яку підтримку. Таке трішки розважальне відео для тих, хто втомився і хоче просто подивитись балаканину цікаву. <laughs> Сподіваюся, що цікаво. Всім дякую і до побачення. До нових зустрічей. Па-па!